Слава Ісусу Христу!
Усім привіт! Хочемо поділитися з вами откровенням тим, що війна може закінчитися за один день.
Але як це саме може відбутися і що для цього потрібно? Коли ми дивимося новини, дуже багато людей, вони кажуть, розповідають, що війна може закінчитися через тиждень, через місяць, або, можливо, навіть вже літку війна вже закінчиться. Але насправді новини – це що? Новини – це коли вони кажуть факти, але далі ми бачимо те, що люди вже туди доповнюють свою якусь думку.
Знаєте, новини – це коли я знаю, що робиться. А Біблія каже, через що. І коли кожна людина почне вивчати Слово Боже, вона не просто дізнається новини, вона буде знати, через що. І коли Ісусу Христу приносили новини, казали: «Ісус, там башня впала, там ще були якісь проблеми». Ісус не фокусувався на новині, Він показував причину. Каже, якщо ви не покаєтеся, то так само загинете.
Тому для кожного з нас єдиний вихід для того, щоб війна могла дійсно закінчитися, це вихід навіть для усього нашого народу і не тільки, для усіх народів навіть, це те, що нам треба покаятись. Тому покайтесь, бо наблизилось Царство Боже.
І один момент – це коли одна людина кається, приходить до Бога, і одне діло – це коли вже весь народ приходить до Бога, склоняє коліна свого серця перед Господом, і Бог, він здібен зупинити цю війну, тому що хто може зупинити війну, хто може розв'язати війну, хто може знищити, чи, можливо, зробити так, щоб був якийсь народ, мови, і наси, раси, племена і тому подібне. Це все в руках Божих. І щоб закінчилася ця війна, нашому народу і всім народам треба прийти до Бога, тому що тільки Бог може закінчити цю війну і закінчить тільки тоді, коли ми, люди, ми будемо лицем до Бога. Але якщо ми відвертаємося до Бога і повертаємося до Нього спиною, то Бог просто дасть вже пендаля, і ця війна не закінчиться. Тому нам треба прийти до Бога, покаятися і наповнюватися Словом Божим.
Напишіть нам, якщо ви не знаєте, як покаятися, але дуже хочете. Ми вам допоможемо.
Благословляємо!
Усіх любимо!